Як зрозуміти, чи це застуда, грип чи ковід? Всім вітання! Часто виникає питання, як відрізнити застуду від грипу чи від ковіду, тому ми для вас підготували основні відмінності цих захворювань. Але ви маєте пам'ятати, що все ж таки точний діагноз може встановити лише лікар за допомогою огляду, аналізів та спеціальних тестів. Тож, застуда, грип і ковід. Так, вони мають схожі симптоми, але є відмінності, які можуть вам допомогти їх розрізнити. Застуда зазвичай має легший перебіг, вона характеризується поступовим початком, а саме закладеність або нежить, біль у горлі, кашель зазвичай легкий, помірний головний біль, рідко підвищення температури та легка слабкість. При лікуванні застуди тут основне рясне пиття, протиалергічні засоби від нежитю і при необхідності жарознижувальні та симптоматичні препарати, наприклад, від кашлю. Далі грип. Він викликається вірусами грипу та має важчий перебіг. Характеризується різким початком, висока температура тридцять вісім і вище, часто з ознобом, виражена слабкість та втома, ломота в м'язах і суглобах, головний біль, кашель сухий інтенсивний, рідше біль у горлі чи нежить. Лікування грипу полягає у прийомі противовірусних препаратів при умові раннього звернення. Жарознижувальні препарати, постільний режим і багато рідини, ну і симптоматичні засоби. Далі ковід дев'ятнадцять, він викликається коронавірусом і перебіг може бути від легкого до важкого. Початок поступовий, висока температура, до речі, вона може бути, а може і ні, сухий кашель, слабкість та дуже швидка втомлюваність, втрата смаку чи нюху, до речі, теж може бути, а може і не бути, м'язовий або головний біль, іноді закладеність носа чи нежить, можливі ускладнення з боку дихальної системи, задишка. А лікування ковіду при легкому перебігу симптоматичне, жарознижувальні, відпочинок та пиття багато рідини, а при важкому перебігу обов'язкова госпіталізація. Тож основні відмінності: застуда має легкий перебіг без високої температури, грип має раптовий початок, висока температура та сильна слабкість, а при ковід дев'ятнадцять відбувається втрата нюху, смаку, задишка, втрата сил і інколи атиповий перебіг. Коли обов'язково звернутись до лікаря? Коли у вас підвищилась температура тридцять вісім і більше і тримається понад три дні. Коли ви відчуваєте утруднене дихання та біль у грудях, виражена слабкість та відсутність апетиту, якщо виникла підозра на ковід дев'ятнадцять чи грип, то для точної діагностики може знадобитися П Л Р-тест чи швидкі тести на вірус грипу.